Зараз в інтернет пішли масовані вкиди е, від імені таких собі ноунеймів із російськими паспортами, які тут по сімнадцять-п'ятнадцять років працювали в Україні і до цього часу не змогли отримати український паспорт, а насправді не починали навіть процедуру подання на українське громадянство. Але, очевидно, вирішили, що Крим скоро вже буде не наш, а повернеться додому, і, відповідно, що рано чи пізно Росія програє цю війну, і вирішили лишитися в Україні і тут вот это вот підтасувати собі українське громадянство. Я категорично проти роздачі росіянам масованого громадянства. Далі, е, коли нам розповідають про якихось там видатних айтішників, ну, come on, я вважаю, що в Маріуполі і Харкові є купа людей, більш важливих для нас, які зараз без будинків, які зараз перебувають за межами України, яких треба буде повертати. І саме на цих людей треба робити ставку у нашій поствоєнній перебудові, а не на росіян.